Так, ну що ж, всіх вітаю. Після тих дощів вода піднялася. Подивимося, чи буде якийсь кльов. Ну так, вода таки непогано піднялася. Як джакузі. Хто у нас тут? А тут у нас нема нікого. Нема. Так, тут у нас була наша щучка-гігант. А сьогодні у нас... Оп, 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 оп. Ого, ого. Не поняв, не поняв. А хто це там? Хто це там у нас? Невже це у нас мама гігант? Чи батя гігант знов? Ну, витягнути я не знаю як. Я не знаю як. Ого! Йо-моє! Хто це там? Хто це там? Ще одна! Ще одна така сама. Та ну. Тихо, тихо, мала. Йо-моє! Ще одна. Тихо, тихо, дай піднімлю. Та дай піднімлю. Та дай піднімлю тебе. Йо-моє, у нас де. Як її підняти? Бляха-муха. Вона гігантська опять. Ще одна. На тому ж самому місці. Йо-моє! Оце що почесько. Йо-моє! Лайк, лайк однозначно. Диви, яка вона гігантська. Вона легенько сидить. За губу. Що ти скажеш нам, мала? Йо-моє, скільки у вас тут є таких? Тихо, тихо, ложу тебе, ложу, тихо, тихо.
Так, я її відцепив. Ну що? Блін, ну вона гігантська. Ну вона менша. То, напевне, він. Капець. Ото у вас гіганти тут. Де ви тут взялися? Капець. Опять знову на півлодки щука. Ну, це вже, як то кажуть, таку зловив можна і додому. Фух. Так, сьогодні кльов слабенький. Щуки особо нема. Є одна кицька. І все. О! От така. На ціле відерко хватає нам. Ну що ж, всім до зустрічі. Поставив живця, але він маленький. Подивимося, що на маленького живця, бо щось велике не клює. Водопадик.